Вітаю, друзі! З вами SEAL Ukraine. В цьому відео мова піде про чищення AR-15, а саме про приладдя для чищення AR-15 від компанії OTIS. Я вам нагадую, що обговорити це відео ви завжди можете тут в коментарях під відео або в нашому чатику в Telegram. Посилання в описі до відео. На каналі вже є огляд на схожий набір. Ось він. Обидва набори примітні тим, що в їх складі присутній мультитул Gerber. Але в наборі I-Mod для нього виділено ось такий окремий MOLLE підсумок, який ви можете розмістити, наприклад, на поясі. А ось оцей набір, хоч і має MOLLE інтерфейс, ви навряд чи будете використовувати його для носіння на поясі чи броні, максимум на рюкзаку. Мультитул і ліхтарик розташовані просто в зовнішній кишеньці цього набору. Саме тому набір OTIS I-Mod у цьому плані здається мені набагато більш продуманим. Обидва набори, по суті, є польовими, тобто розраховані на чищення зброї в умовах, наближених до бойових. Тому гарним правилом буде, де знаходиться ваша зброя, там має знаходитися і набір для її чищення. Тепер про мультитул. Це Gerber Multiplier 600 у версії Basic. Докладніше про нього треба буде розповісти в окремому відео. Тут лише скажу, що, на мою думку, тут доречніше в цьому наборі було б використовувати інструмент у версії ST, такий самий, тільки з мушководом і шкробком для затвору. Але з іншої сторони, завжди приємно отримати мультитул разом із набором для чищення. Тепер розглянемо набір для чищення і почнемо з підсумка. Це досить зручний підсумок із можливістю кріплення на MOLLE інтерфейс. Розміри його трохи більші за стандартний армійський набір для чищення AR-15. Також тут є ось такі кишеньки, що теоретично можна використовувати для швидкого доступу до тих елементів набору, що ви туди поклали. Можна носити в них, наприклад, мушковод чи інший схожий за розміром дріб'язок. Думаю, вас не здивує, що розрахований цей набір для чищення зброї під калібр 223. Всередині бачимо ось таку панель, що забезпечує нам організацію. У верхніх слотах розміщено бронзовий йорж для чищення ствола.
Вішер для патчів, а також перехідник на натівську різьбу. Ось цей великий йорж в спеціальному кріпленні призначено для чищення патронника. Один слот тут залишили вільним, і тут можна розмістити ще один йоржик чи шкребок. У сітчатій кишенці маємо пляшечку для мастила. І вона порожня, що дає вам змогу наповнити її засобом для чищення, до якого ви звикли. Якщо вам подобається канал SEAL Ukraine і те, чим я тут займаюся, і ви вже допомогли Силам оборони України, ви завжди можете підтримати і мій канал. Для цього у нас передбачена картка Привату, також банка Моно, це для разових платежів, а для підтримки каналу на постійній основі у нас є Patreon, а також спонсорські підписки на YouTube. Всі посилання в описі під відео. В іншій секції розміщено кілька патчів для чищення, інструкції від OTIS щодо чищення вашої зброї. Також тут присутня двостороння нейлонова щітка для чищення ресіверів. Коли ви купляєте такий досить невеличкий набір, ви навряд чи очікуєте від нього такий широкий спектр варіантів шомполів. OTIS I-Mod мене у цьому плані дуже здивував. По-перше, тут є гнучкий шомпол Memory Flex, сумісний з усіма йоржиками, що входять у набір. За його допомогою ви зможете провести повноцінне чищення вашого карабіна. По-друге, це патентована протяжка від OTIS під назвою Ripcord. Вона працює таким самим чином, як і Bore Snake, тобто є самодостатнім засобом для швидкого чищення. Цей текстильний шнур зроблено з номекса, що дозволяє використовувати його навіть у гарячому стволі. Ripcord має ось тут розширення, що дозволить за кілька протяжок усунути нагар з вашого ствола. І якщо ви хочете збільшити ефективність чищення цим гнучким шомполом, ви можете також встановити сюди йоржик. Тобто тут присутні Кінцевики з різьбами сумісні з йоржами з нашого набору. Саме цей елемент набору я би радив вам носити в одній із зовнішніх кишеньок підсумка, для того, щоб це було завжди під рукою. І по-третє, це у нас повноцінний збірний шомпол із чотирьох частин для 223 калібру. Інколи використання саме його доцільніше за гнучкі рішення. Особливо це стосується кулеметів. Та й погодьтеся, що чистити патронник гнучким шомполом досить незручно. Завдяки ось такій складеній ручці шомпол при чищенні буде або вільно обертатися у вашому стволі, або ви зможете зафіксувати його ось таким чином для чищення патронника. Набір OTIS I-Mod – це чудове рішення для чищення вашої зброї під калібр 5,56 мм, він же 223. Наявність у ньому трьох різних шомполів дозволить перекрити ним потреби у чищенні як в польових, так і в стаціонарних умовах. Серед недоліків цього набору можу назвати дещо незручне кріплення моллі на підсумках, а також те, що комплектний мультитул не є мультитулом саме для обслуговування зброї. Дякую за перегляд, вподобайте це відео, також підпишіться на канал, якщо досі не підписані, відправте цей ролик друзям і в соціальні мережі. Також не забувайте про наші аккаунти в Facebook, Instagram і групу Telegram. На все добре, бережіть себе і слава Україні!